Привіт! Коли ви купуєте Garmin у нас, ми не тільки допомагаємо вам з вибором, а ще й консультуємо по функціоналу та взагалі пояснюємо, як користуватись годинником. Одне з найпопулярніших звернень стосується погоди. Дуже часто вона не відображається на годиннику. Зараз будемо розбиратись. Щоб у вас не було головняка, коли вперше підключаєте Garmin до телефона, треба дати всі дозволи. Окреме відео по підключенню годинника до телефона ви знайдете в посиланнях нижче. Якщо зробили все правильно, то й погода повинна працювати коректно, але якщо ні, поїхали далі. Важливе зауваження. Погода в годинниках Garmin працює виключно з телефоном. Без телефона годинник окремо погоду не показує. Ось, на циферблаті відображається погода. Також вона є в віджитах. Якщо у вас тут прочерки, давайте це виправляти. Причин може бути всього дві. Або годинник не синхронізувався з Garmin Connect, або в телефоні не налаштована геолокація. Заходимо в Garmin Connect та синхронізуємо годинник. Якщо проблема залишилась, заходимо в більше, налаштування, дозвол до телефона і тут керування дозволами, геопозиція та обираємо завжди. Якщо геопозицію вимкнути, то звичайно, і погода не буде працювати. Після цього віджит погода повинна запрацювати. Що якщо вам потрібно знати погоду в іншому місці, наприклад? Тут вже тепер переходимо до годинника. Заходимо до віджита погода, натискаємо кнопку Старт та переходимо до додати місцезнаходження та шукаємо те, що нам потрібно. Ну і тут є параметри погоди, можете обрати, що вам потрібно. Ну і трошки по віджиту. Тут погода по годинам. І знизу напис зараз або декілька хвилин чи годин тому. Це час, коли годинник останній раз синхронізувався з телефоном. Після синхронізації ми будемо бачити погоду на найближчі дванадцять годин. Тобто, якщо пропадає зв'язок з телефоном або ви залишили смартфон десь в іншому місці, у вас буде інформація про погоду на найближчі дванадцять годин. Та ще ви можете продивлятись інформацію по тому, як змінюється погода на мапі по годинам. Хмарність, температура, вітер. Обираємо та дивимось. Сподіваємось, що ми вам допомогли розібратися з віджитом погода. Якщо залишились запитання, пишіть, постараємось відповісти. А так, за годинниками Garmin звертайтесь до нас. Зі всім допоможемо та дамо офіційну гарантію. Також дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!